Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, молитвами всіх святих, а особливо Пречистої Богородиці серед них, щодо її ікони семи мечів болю, або ця ікона називається «Зм'якшення злих сердець». Завтра на свято Чесного Хреста ми завершимо наші молитви. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом, Богородицею слава! З Івано-Франківська вас вітаю я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, генерал-капелан УГВР, у дві тисячі тридцять дев'ятому фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий я знімаю двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року у вівторок. Дякую тим, хто підписаний на наш канал капеланів УГВР ЗСУ, множить відео правди ці. Все більше вірить, молиться, діє за перемогу України з Богом совісно, допомагає іншим людям збагнути те, що не кожен може збагнути добре і святе. Ну і починаючи з п'ятнадцятого серпня, нагадаю вам я, ми молимося до славного святого Антонія Падевського щовівторка, дев'ять вівторків. Завершимо молитву десятого жовтня, але хочу вам нагадати, цього великого святого в останній вівторок вересня, календарний, що він особливо славний у Бога, який являвся Ісус до нього, синьоокий руси, близько сімсот років тому назад, коли Антоній був монахом-священником в Італії, в Падві. І зимою люди дивувались, як це біля Матінки Божої з'являлись квіти, які Ісус передавав своїй коханій матері до ікони, щоб е, клали їх, і вони надзвичайно пахнули. Пелюстки лілеї були цілющі, люди вздоровлялися, ті, які вірили, звичайно, які вервиці молилися, які все більш праведно жили і постановляли, як будуть мати здоров'я, то не витрачати його на пияцтво, коріння, всяке блудіння, на якийсь сатанизм і все таке інше, а життя своє зробити все більш праведним. Така постанова має бути всіх людей, які десь хворі. І молимось за людей живих, за тих, що не народжені, а також за душі в чистилищі, за сонячне воскресіння наших героїв. Пам'ятайте, що Ісус сказав, що багато людей є хворих не тілесно, а душевно, на жаль. І щоб направити людей на святе, самі ті люди особливо мають шукати Слово Боже, оцю правду за святих, з них брати приклад, жити, Бога любити, ну і, звісно, шанувати ікони з Богом, з Божою Матінкою, ікони святих, які є чудотворні, і е, знак Хреста, до якого завтрашнього дня будемо говорити: Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо, і за спасіння України всього світу просимо, за сонячне Воскресіння з тобою наших героїв і за перемогу України. Що, як Бог дасть, саме цієї осені. Маємо надію на то ми. І, як завжди, в кожному відео я стараюся разом з вами згадати тих, які саме в цьому дні, у різні роки війни до дві тисячі двадцять другого року життя віддали. І, звісно, хай Бог пом'яне всіх, хто загинув інші дні, інші роки, а особливо ці два останні найбільш кроваві роки. І хай верне побільше наших героїв, пам'ятаємо прекрасні слова, передані Пречистою Богородицею на свято Різдва, її двадцять першого вересня, що вона упросила у Бога вернути до нас дев'яносто тисяч сонячно воскреслих героїв, по чотири сотні з кожного чудохраму, яких зійде по чотири-п'ять в кожну область, а в нашу область аж сімдесят сім. І віримо, що так буде, і молімось за це більше люди. Вічна пам'ять, Царство Небесне нашим героям, щирі співчуття їхнім рідним, близьким, а також людям тим, які втратили своїх рідних, близьких у цій війні, у цій страшній біді, яку ще більше планують Богом прокляті запроданці сатани, Москви та іншої нечисті. І знаємо, що доля України буде вирішуватися саме на початку жовтня. Ви знаєте, переговори нібито за якесь примирення, але насправді дуже великий шанс, що саме до сьомого жовтня, до дня народження Богом проклятого Антихриста Путіна, захоче зробити біду, війну і саме явити лже-Христа або до сьомого жовтня, або після сьомого жовтня до свята УПА. Поживемо, побачимо. І не зрадьмо наших героїв минулих років мережі ОУН, УПА, УГВР і козаків Січі, і тих, які віддали життя за нашу волю, за кращу долю в ці останні роки, і тих, які зараз боронять Україну. Помагаймо їм кожен, як може. Сили християн О Г К Ц, П Ц У, і тільки разом, тільки в єдності навколо Бога, Божих ідей і героїв наших. Неминуче переможемо. Помагай нам і всім Божим людям, Христе Боже.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Диверсанти вночі влаштували бавовну на території Російської Федерації. Інциденти сталися в Калузькій та Московській областях Росії. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, знищено паливозаправник та кілька одиниць автотехніки з причепами на території військового містечка другого М С Д і та військової частини двадцять три шістсот двадцять шість населеного пункту Калінінець Наро-Фомінського району знищено паливозаправник. На території військового містечка шістдесятого арсеналу озброєння військової частини сорок два сімсот два місто Калуга знищено чотири одиниці автомобільної техніки з причепами, йдеться у повідомленні ГУР Телеграма. Водночас українські розвідники не надали фото чи відео роботи партизан, щоб нікого не наражати на небезпеку. В той же час колишній командувач сухопутних військ С Ш А в Європі генерал Бен Ходжес заявив, ймовірно, Білий дім прийняв рішення передати Україні обмежену модифікацію ракет A T A C M S. Вона буде фактично марною для України в контексті атак по великих об'єктах у тимчасово окупованому Криму, оскільки йдеться про касетні боєприпаси з меншою дальністю дії, заявив генерал у коментарі Newsweek. Вони, ракети, були б корисні для ударів по деяких цілях, але не настільки ефективні для знищення великих російських об'єктів у Криму, сказав Ходжес. Раніше під час переговорів з лідером України Володимиром Зеленським у Білому домі зустріч відбулася двадцять першого вересня. Президент С Ш А уточнив, що готовий надати певну кількість ракет в Україну. Разом з тим, Білий дім заявив, що поки що такого плану з передачі ATACMS немає. Своєю чергою Ходжес впевнений, що ракети у своєму обмеженому варіанті все ж передадуть. У адміністрації Байдена є побоювання, що Україна спробує атакувати даними ракетами Росію, казав генерал. Він нагадав, що у своїй звичайній модифікації ATACMS можуть стріляти на відстань до трьохсот кілометрів. Таку дистанцію не здатні подолати Р С З В «Хімарс», які раніше поставили С Ш А Україні. У Байдена, схоже, все ще побоюються відкрити можливість для завдання високоточних ударів на великій відстані, яку Україна може використовувати для удару по цілях на території Р Ф, сказав Ходжес. Разом з тим він упевнений, позитивне рішення Вашингтона з приводу передачі ATACMS Україні могло б підштовхнути до аналогічних кроків у Бундестаг. Як відомо, Німеччина все ще зволікає з передачею ракет Таурус. Ходжес підкреслив, раніше Великобританія і Франція вже підтримали З С У передачу далекобійних ракет Storm Shadow і Scalp і не пошкодували про це. Країни задоволені тим, що Україна не використовує цю зброю для ударів по Р Ф, згадав генерал. Він резюмував, так і чи інакше отримання Україною ATACMS зробить Крим несприятливим місцем дислокації для військ Р Ф. Негайне надання цієї зброї матиме велике значення для підтримки зусиль України, підкреслив Ходжес.
В Укринформ увидел душераздирающее сообщение о том, что ход событий вокруг Коломойского приобрел неожиданный оборот. Как ожидалось, по инкриминируемым ему статьям Уголовного кодекса при избрании меры пресечения суд обязан предложить альтернативу содержанию под стражей, и чаще всего в таких случаях речь идет о денежном залоге. Так все и происходило. Была назначена смешная, как для этого деятеля, сумма залога в полмиллиарда гривен, что вообще не проблема для рекордсмена по списанным долгам. Но он исполнил необычный ход. Мы ожидали, что вопрос с залогом решится мгновенно и бородатый дедушка вернется в свои апартаменты, но тот уперся и решил обжаловать решение суда по мере пресечения, и в это время залог не внес. А это значит, что за ним остается право внесения залога, но до этого действует мера пресечения содержания под стражей, и, соответственно, борода заезжает на СИЗО. Нам неизвестно, в какое именно СИЗО он заехал, но поскольку во время предъявления ему пидозры присутствовали сотрудники эс бэ у, то можно сделать предположение о том, что следствие тоже ведет безпека. И это может означать, что его закрыли непосредственно в их СИЗО. Скажем так, мне доводилось общаться с арестантами, которые сидели и на Владимирской, и на Дегтяревской, поэтому получили возможность сравнить условия содержания. Говорят, что камера тюрьмы эс бэ у не хуже хостела или недорогой гостиницы, а Лукьяновка она и есть Лукьяновка. Правда, министр юстиции Малюська завел там какие-то особо комфортные хаты, в отличие от тех коммерческих, где сидела бабушка с косой. И как там все выглядит на самом деле, а не для показухи, неизвестно, потому что пока некому было поделиться личным опытом сидения в таких камерах. Но суть остается таковой, что повелитель Г плюс Г сам отказался вносить залог, зная, что заедет на СИЗО, и сыграл в эту игру. Технически все выглядит так, что должна была рассматриваться его апелляция по мере пресечения. Но конвой его в зал заседания не привез, а поскольку адвокат заявил о том, что его подзащитный изъявил твердое желание присутствовать на заседании, суд перенес заседание на двадцать пятое сентября. И тем самым вместо нескольких дней тюрьмы получился практически месяц. Но в любом случае именно такая тактика О. Мойского стала неожиданной, поскольку мы видели массу примеров того, когда тоже яркие деятели, но калибром поменьше, ровно в таких ситуациях сознательность теряли прямо в зале суда.
с вызовом бригады скорой и заезжали туда непосредственно на больничной каталке, завернутые в клетчатое одеялко, а одна его хорошая знакомая, пусть и не в суде, но в примерно такой же ситуации, прикидывалась инвалидом, якобы передвигающимся на кресле-каталке. То, что сейчас крутится вокруг меры пресечения, частные и, по сути, второстепенные детали. Очевидно, что подозреваемый стал гнуть пальцы, и его по технике замариновали в камере. Такие примеры хорошо известны, и теперь он понимает, что условия игры здесь немного не те, что были раньше. Но опять же, это фоновые события, а их основная часть не претерпела никаких существенных изменений. До сих пор ему вменяется мошенничество и отмывание. Дело в том, что еще с курсантских или студенческих лет следователи изучают множество предметов, которые они потом будут применять в своей профессиональной деятельности. Так вот, в их число входит тактика допроса, например, и стратегия следствия. А это значит, что следователь в ходе текущего уголовного производства обязан аккуратно покопать вглубь и в сторону для того, чтобы выяснить, а не висит ли на фигуранте еще какой криминал, и главное, нет ли за ним более тяжких подвигов. И вот именно в этом случае, когда базовым составом преступления идет мошенничество, следователь просто обязан копать для того, чтобы найти что-то еще, что для доказывания будет проще. Развал дела в части мошенничества автоматически потянет за собой развал отмывания. И если фигурант выходит из дела чисто, с оправдательным приговором, то его уже нельзя будет привлекать за то же самое, если таки всплывут какие-то важные детали, не обнаруженные следователем. И кроме того, у фигуранта появляется право требовать возмещения ущерба, нанесенного ему незаконным уголовным преследованием и лишением свободы. На следовательском жаргоне процесс обвязывания фигуранта другими статьями Уголовного кодекса имеет свое название «крепление». То есть следователь обязан крепить фигуранта составом преступления, который доказывается достаточно легко и имеет судебную перспективу. Ну а фокус этой ситуации состоит в том, что за Омойским таких подвигов настолько много, что искать их просто нет смысла. Бери дело ПриватБанка, и там хватит и тютям, и патям. Тем более, что и концовка ряда подвигов этого деятеля задокументирована в тех же С Ш А, и наверняка американские следователи могли бы поделиться своими находками. И это при том, что там к сбору доказательств относятся намного более тщательно, чем у нас. Поэтому пока следствие обходит эти громкие и скандальные темы, базируясь на очень хлипкой основе, мы остаемся при своем мнении.
Тем не менее, следует обратить внимание на то, что и сам Амойский сделал необычный ход и разорвал шаблонное представление о поведении подобных персонажей. Это значит, что он желает сыграть проактивно, а значит не так, как от него ожидали. Другое дело, кто ожидал. Мы и непосвященные в тонкости этого мероприятия публика точно не ожидали. А это значит, что игра идет по-крупному, как в одну, так и в другую сторону. В Украину приехал госсекретарь США Энтони Блинкен и наблюдает картину сидящего в СИЗО Омойского и отправленного в отставку перешкваренного Резникова. Смотрится это бодро и даже обнадеживающе. Но по идее Резников должен быть тоже находиться примерно там, где и главный герой этого рассказа. Но его провожали так, будто лично он уже победил в войне и собственноручно вонзил кинжал в лысину Путина. Ну а что касается Амойского, то вот он сидит в СИЗО, но перед этим выяснилось то, почему его не выдали США, где его ждет камера в другой тюрьме. Оказалось, что рассказы о лишении его гражданства были всего лишь напором в глаза зефанов, чтобы те радостно утирались и кричали «Чудо еси!». Суд выяснил, что подследственный имеет действующее гражданство Украины, а Конституция у нас прямо запрещает выдавать граждан Украины кому бы то ни было. Так это выглядит, если все, что мы сейчас видим, очередное стендап-шоу от зелени. Намного меньшая вероятность состоит в том, что Амойского пакуют по-честному, и он принял вызов. В таком случае ждем, что через его СМИ хлынет поток компромата как на Бонефтика, так и на тех, кто из тени де-факто управляет страной. Думаю, что нового мы ничего не узнаем, просто это будет выдано уже не в виде повести, а с какими-то доказательствами и остальным. И вот если ничего этого не будет, то надо слушать внимательно, чтобы расслышать топот цирковых лошадей.
Прощайте, хоч не на нашій мові, але по суті дуже гарне відео. Дякуємо ми е, за ці роздуми YouTube каналу «Самий Сок». І триває спецоперація «Буратіно». Люди не можуть тямити, що той, хто очолив Україну, значить, є маріонеткою сил зла. Заприсяжений ще в часи е, ті, коли він е, в КВНах там скакав, значить, це КГБівський проєкт, це ми знаємо. Ну і в секту Хабад е, є докази, що е, Зеленський входить заприсяжений вже десять років. Отже ж, вся надія на те, що Бог прийде і людей вирве із того болота, з того зла, як це Божа Мати зробила чуда зі мною саме на свято УПА, коли мені було сім років.
І у нас, на жаль, сумна звістка, що у нашого почесного другого УПА Люби Василівни, якої псевдововчиця, світла вічна пам'ять йому, Богдану, Царство Небесне, і дай Боже сонячне Воскресіння.
Сьогодні помер чоловік.
Молімося за душі чистилищі і за тих, що сонячно воскресно Бог хоче повернути їх. Звісно, просимо за живих, окремо за Валерія Залужного і всіх тих, що з ним. Нашим славним генералом бойовим захищають Україну, бо ж ви знаєте, що проти нього зараз особливо шириться брехня. І є хороше відео Віктора Кирія за те, що, ймовірно, в С Ш А були тайні домовленості, які скоро побачимо ми, і вже бачимо оцей оскал на Валерія Залужного, що пішов саме після двадцятого числа. Пам'ятаємо, що є пророцтво Піо, що коли буде холодна ніч, коли будуть говорити про мир, буде біда, атомна війна. Пам'ятаємо, що торік на свято Томи невіруючого Бог дав чудо з'явлення стигм на священнику Польщі Лукашу, і Господь, Божа Мати попереджують багато раз, що Бог Отець допустить атомну війну, але не таку страшну, як запланували глобалісти-сатанисти. І пам'ятайте, що ті, хто мають вервиці на шиї, будуть мати особливі ласки Божі. Ну і в цей час, коли все більше йде брехня проти Божих людей, пропоную вам я щиро помолитися особливий псалом проти тих, які є брехунами у цьому світі, за те, щоб Господь встав наш правдивий за свої добрі діти.
Визволь мене від людини лихої, о Господи, бережи мене від насильника, що в серці своїм замишляють злі речі, що війни щодня викликають.
Що я казав ще в дві тисячі вісімнадцятому році, що так воно буде. І ви побачите, як Бог дасть це, як залишитесь живі після тих всіх страшних днів.
Вони гострять свого язика, як той вуж, отрута гадюча під їхніми устами. Пильнуй мене, Господи, від рук нечестивого, бережи мене від насильника, що задумали стопи мої захитати. Чванливі сховали на мене тенета та шнури, розтягли свою сітку при стежці, сільця розмістили на мене. Я сказав Господеві: Ти Бог мій, почуй же, о Господи, голос благання мого, Господи, владико мій, сило мого спасіння, що в день бою покрив мою голову.
Не виконай, Господи, бажань безбожного, не здійсни його задуму, бодай голови не піднесли всі ті, хто мене оточив, бодай зло їхніх уст їх покрило. Хай присок на них упаде, нехай кине він їх до вогню, до провалля, щоб не встали вони. Злоязична людина, щоб міцною вона не була на землі. Людина насильства, бодай лихо спіймало її, щоб попхнути на погибель. Я знаю, що зробить Господь, правосуддя убогому, присуд правдивий для бідних. Тільки праведні дякувати будуть іменню Твоєму, невинні сидітимуть перед обличчям Твоїм.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Роби, Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими на добре і святе. Прийми нашу Господню молитву цю і дай нам скоріше виграти проти Антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, У Г К Ц і П Ц У, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, Хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь. Боже наш Русий, Синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Навіки вічні. Амінь.